І всім привіт, друзі, сьогодні так роздають стардроп. Ну що, ми погнали. Коли не міг. Сьогодні ж 20. Нам дивитись на число. Яке сьогодні число? Мені показало 20 червня. Там. Стоп, событие що? Ще не пройшло. Ну, значить, погнав раунд. Блін, захват кристалів там. Чуєте музичку? <coughs> Така літня музичка. Та, пам'ятаю, пам'ятаю, що минуле літо з такою музикою. Оце моя любима музика. Я скручу звуки. Ви будете потрошки слухати, а я буду вам говорити, окей? <coughs> Але, друзі, ставте лайки. <coughs> Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Реально, будь ласка, давайте вже сьогодні доб'ємо 30 підписників. Давайте, будь ласочка, прошу. Такс. Такс, Макс, Дакс. Давай, Васенька, я в тебе вірю. Ну все, цветочные цветы врубились. Так, давайте, погнали. Ого, там 8 біт сам виграв. <coughs> О. Я ухиляюсь. О, апрель. Никому не. Ага, вот так, значить. Ну, коротше, значить так. Я зараз відкриваю стардроп. Це що таке? Ну, я не в шоці, бо мені може випасти фігня. Нічого собі! Скін? Нормально. Нормально. Скін. Це вже добре. Ну, нормально. Так в мене можуть бути скоро всі скіни на Шеллі.
Але олдовських вже не буде в мене. Да, ну нормально. Так. Та, нормально, погнали. А може, нам не так будуть два легендарні стардропи давати? Може, вони нам будуть випадати? Да, може, вони нам будуть випадати. Ось ще з Бравл Паса. Да, вони нам можуть бути випадати, бо того, що вони нам їх в магазині не роздавали, а от мені тільки що випав. Значить, напевно, будуть випадати, да. Напевно, будуть випадати за виграші. <coughs> Ну, не просто так за виграші, а треба вже добратись буде до них. Ха. У. А як? Мене вбили. А! Бляха, наші програють. Ну то очевидно, що ми зараз програємо. В смысле Ніта? Давай, Ніта, ти зможеш, я в тебе вірю. Да, є бой. Да бляха, з Броком щось не так. Треба йому ту голову промонтувати, щоб він був не за них. Ну да, ну я буду не за Едгара. Мій любимий перлчик. <clears throat> Ну, друзі, мені якось скучно. Ну, давайте постараємось вже добити. Да я ж не друз, щоб не добивати. І що, якийсь боягуз? Я що, не хочу, щоб мені добивали? Так. Я мемдемос, я пробіряю. А я мен. О, Отіс! Мого друга. Мого друга любимий боєць. Тільки той друг. Ну. Тільки мені трошки все одно, що то його любимий боєць. То я маю ж отримати ті легендарні стардропи. Я хоча йому не скажу, що я Отіса вбив. Якщо є Отіса, лайк ставим. События вже закінчилось, ну мені все одно, я не токсик. А може, на планшеті в мене теж буде легендарний, кстати? А, ну да, може таке бути. О! Ульта? Єс. Ну, у мене може на планшеті може таке. Хто до мене приглашається?
Це що? Так. Забираємося звідси. Ну, погнали, друзі. Так, друзі. Ну я зараз зі своїм другом граю. Ой, підписником. Да. Я вам вже розказував, що так вийшло, що він залетів в мій клуб. Так. Так вийшло. Ну та, друзі, ну що зробиш? Нічого вже не зробиш. Мусить так бути. Ну, коротше. Ми погнали. Так. Все. Туди, ой, туди його. А! Бляха, що за чудо? Я в шокі. Є, бой, це що нам. А, я не ту карту. Я не ту карту вибрав. Ого, тут драко вже нормально так. Ах. Цей наш міномат не підійде в цій карті. О, oh my God! Це що за фігня, бабочка? Так, друзі, <clears throat> це буде важко. Та Драко, ти нас трошки підвів. Та блін. І за дракончика. Що це сталося? Так. Так, коротше, друзі, я зараз буду. Так, друзі, я вже прийшов. Я зараз зі своїм підписником граю в останню катку. Давайте погнали. Ставимо лайк і підписуємося на канал. Так. Та ну, йдемо сюди. Ой. Ай, бляха, на що я туди просто встав? Це моя остання катка. Так.
Так, ну. Чекайте, в мене запис зависив. Зло. Фух. Та бляха. Так, друзі, зараз буде все ок. Так. Ну, коротше, друзі, отак вийшло. Так мало стардропів пройшли. Ну що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па. Якщо буде легендарний, я скину вам пів.